Усім величезний привіт! Ви на каналі М'ясожор. І сьогодні у нас знову закупка на вихідні і трошки на наступну навіть неділю. Маю надію, трошки залишиться. Так, сьогодні багато цікавих продуктів. Ціни буду показувати, які побачу на товарі, ті покажу і розкажу. Якщо ви хочете подивитися все з цінами, то в мене було попереднє відео. Можете зайти на канал і подивитися там ціни на продукти в ізраїльському супермаркеті. Також залишу посилання внизу в описі. І так, поїхали до перегляду. І так, давайте з заморожених продуктів почнемо. Це, як я колись показував вже вам рецепти, там деякі. Отаке тісто, шматочки тіста круглі. В них додаєш начинку, завертаєш, трохи обсмажуєш на сковороді, дуже класна річ. 5 штук, ціна ось, до речі, є 12,10. Дуже смачні. Також була акція на піци. Дві отакі піци придбали по 7 з копійками. Зовсім недорого, зовсім така смішна ціна. Так, це такий набір таких пакетиків, така упаковочка для сендвічів або для картоплі фрі, ну, тобто для сніданків. І це у нас рушнички, але це не паперові, а такі трохи як войлочні якісь, отакі дуже зручні на кухні отакі рушнички. А також, дивіться, отакі помідорки чері. Отакі гарні, такі тугенькі, смачненькі. Клас. Так, далі поїхали. Молочко. Раз. І зразу ви бачите, що це таке. Це якесь печення таке класне. Так. Сметана у нас залітає. І щось солодке. Це також якісь печення 17,90 за 650 грам. Якісь іспанські чи італьянські, навіть не знаю. Таке як італьянські, продукт Італії. Отакі. Хто знає, напишіть, що це за такі чудернацьке печиво. Так, кава. В цей раз дві пачки, отаку ванільну і еспресо від Лаваци. Отакі придбали. Покладу сюди. А також дивіться, що це. Ну, це аналог мівіни, ви зрозуміли. Така вермішель, спагетті. Локшина швидкого приготування. Отак буде правильно. 6,90 ціна за упаковку. Отакі. Ця більш гостра, ця більш лагідна. Так, що у нас тут далі? Це ікра Санта Бремор з креветкою. Така смачна. Мені подобається. Так, упаковка Тунець консервований 22,90 за 4 банки по 160 грам. Отака упаковочка. Вона в олії. Так, що у нас тут ще є? Так, хумус. Як же без хумусу? Хумус. Трохи приправ. 11,90 є ціна за 400 грам. Такий класний, рекомендую, смачний хумус. Так, що в нас ще тут залишилось? Це томатна паста. Це у нас, дивіться, абрикоси. Абрикоси. Отакі, дивіться. Зараз покажу. Дивіться. О. Зараз, мабуть, сезон в Ізраїлі абрикос. Бо вони не так давно з'явилися. Отакі. Дуже гарні, будемо куштувати. А також дивіться, яка приправа. Приблизь трошки, Ань. Покажи. Дивіться, яка приправа. Це, як ви бачите, паприка помірно копчена така, не гостра. Отака іспанська приправа. Ціна 18,90. Це не дуже дешево, чесно скажу, але має бути щось особливе. Мені підкупила упаковка. Ну, зовсім клас. Дивіться, дуже незвично. Так. Поїхали далі. Один пакунок ми вже викидаємо. У другому у нас трохи яблук забігло. А, ні, це грушки. Три грушки отакі. І що тут у нас? Оу, ну давайте м'ясо. Оп, на канал М'ясожор. Це м'ясо. Це якраз репнув пакет. Дивіться, це філе індички. Отаке філе індички. Ціну навіть можу сказати, тут є. 36 гривень за 36 шекелів за кілограм. Тут 2 кіло 100 грам. 76,10. Отакий шматочок. Клас. Можна запікати, можна нарізати, обсмажити, можна котлетки зробити. Ну, тобто, як ваша уява кулінарна, куди вона вас виведе, те й робіть з нею. Дивіться, це такий шматочок сиру. Це сир нарізаний скибочками. Тнува, ізраїльський виробник, 15 шекелів. Тут 22% жирність, 200 грам. Але він вже скибками нарізаний. Так, що у нас далі тут є? Так, у нас тут є для когось ось такий корм. Для когось. І ще такі подушечки з начинкою. І трохи отакого корму. Це більш такий, більш жиденький, як його сказати, не знаю на українській мові правильно. Рідкий, ріденький, отакий, як холодець зі шматочками, дуже вона полюбляє. Так, напишіть, чим ви годуєте своїх котів. Чи годуєте рідким, чи сухим кормом. Дуже цікаво.
І у нас отут ще отака чорниця. Блюбері.
Голубика.
Дві упаковки. Голубика? Ну, я не знаю, як правильно.
Лохина.
Лохина на українській мові. Я навіть не знаю, яка ціна.
Дорого.
Дорого. Ну, дорого. Дорого багато. Так, поїхали далі. Що у нас тут ще є? Оп! Зараз підтягну торбу. Так, тут видно це в камеру, бо мені не видно. 13 шекелів за 4 отакі булки. Булки є. Далі. Це вафлі. Раз, вафлі два з начинкою. Отаке. Мабуть, ось сюди вже буду класти його. Ось так. Вафлі раз, вафлі два. Так, сосиски. Хлоп-хлоп. Дуже непогані оці сосиски. 22 шекеля за упаковку за 300 грам. Отакі сосиски дуже непоганої якості, можна навіть на вогні обсмажувати. Так, сосиски ми сюди до м'яса, мабуть, покладемо. Так, взяли гриби. Отакі шампіньйончики, дві упаковочки. По 6 чи по 7 шекелів за одну корзиночку. Так. Тоді у нас тут макарончики. Дивіться, спагетті. Перфекто. Отакі. По 500 грам. Так. Що у нас ще є? Ага. Оце також вафлі. Дуже смачні вафлі. Вони в Рамі Леві продаються в магазинах і в Шуферсалі. Може, ще десь, не знаю. Ну, дуже смачні. Ми їх полюбили ще, як тільки спробували перший раз. Мабуть, як тільки приїхали в Ізраїль, звернули на них увагу. Так, демонструю солодкі перці. Не буду розривати, не хочу вже розривати їх. Солодкі перці. Що ми ще взяли? Так, трохи хімії покажу. Палмолів. Ну, це просто гель для душу. Але не знаю, куди його тут засунути. Вже не влазить нічого. Це такі рушники вологі для миття підлоги. Отака упаковка коштує 11 шекелів. Тут 10 величезних. Включив вже чайник я, вибачаюсь. 10 штук. 10 таких рушничків. Так, демонструю, ну не викладаю. Картопля, в'язка отака. Десь по 5 шекелів за кіло. Це в магазині Рамі Леві. Так, редиска. Отака редиска. Непогана, вона не гірка. В Ізраїлі я не знаю, мабуть, і нема гіркої редиски. Як баклажанів нема гірких, так і редиски. Я ні разу не зустрічав гірку редиску. Ти зустрічала? Ні, і я ні. І отакий лучок, дивіться.
Клас. Під салатик. Або обсмажити та яєчко. І ще одна є сумка. Зараз я продемонструю. Так. Все видно? Видно весь товар наш? Трохи. Ну, ти знімай, відійди, щоб видно було усе трошки. Так, дивіться, Баріла макарошки отакі. Так. Тоді хоп, ще Баріла, трошки інші. Тоді це аромат. Ну, так ви зрозуміли. Ароматизатор повітря такий. Я його сюди до хімії засуну. Так, що у нас ще тут? Звичайно ж, звичайна цибуля, отака, дуже класна. Вже не знаю, куди складати. Так, хтось прийшов до нас у гості. Хтось теж хоче. Іди сюди, іди, ти зніму. Не кричи, не кричи, не кричи. Оп! Трохи заважає, ну то нічого. Так. Морква. Демонструю вам моркву, складати ніде. Вже складаю тут. Так, і ківі. По гарній ціні, по 13 шекелів з копійками в Рамі Леві були отакі гарні ківі. Трохи м'якенькі навіть, тобто їсти можна зараз, клас. Дуже, дуже поважаємо ківі. А ще дивіться, яку взяв який соус. Тоскана від Баріли. Отакий соус можна робити з ним яєчню, типу шакшуки. А можна просто до макаронів, ну тобто, як хочете, так і робите. Тоже класна річ. Він готовий вже до вживання. Зелень, укропчик. І огірочки. Отакі огірочечки. Вибирав кожний. Гарні, файні, красиві. Будемо робити салатик та вживати. Ну, оце, в принципі, і все, друзі. На цьому все. Якщо є якісь у вас питання, звісно, пишіть, і велике прохання, підтримайте канал лайками. Просто візьміть і зараз нажміть під відео лайк. Це дуже стимулює до подальшої творчості. На цьому все. До нових відео. Bye-bye!